Всім привіт! Сьогодні в відео топ три мої найулюбленіші парфуми з нотою імбиру. А також в кінці поділюсь своїм найбюджетнішим ароматом до чотириста гривень. Вам він обов'язково сподобається. Підписуйся на мій канал, став вподобайки цьому відео і обов'язково додивись це відео до кінця, адже в кінці я розповім про умови розіграшу, в якому буде більше, ніж двадцять переможців. Нота імбиру додає в аромат бульбашковості, святковості і має охолоджуючий ефект. Тож це найідеальніші парфуми в спеку на літо. І один з моїх найулюбленіших ароматів з нотою імбиру – це молекула нуль один плюс імбир від одного з моїх найулюбленіших парфумерів Геза Шон. Цей аромат стартує дуже яскраво, цитрусово і обов'язково тут відчувається імбир. Але все ж таки у імбиру є така грань цитрусовості також, і тут просто неймовірна кількість таких от гірких, свіжих, прохолодних цитрусів, і відчувається цей такий пряний, також з бульбашковим ефектом імбир. Він просто ідеально розкривається влітку в спеку і дуже класно шлейфить за рахунок і сої супер, які є в складі цього парфуму. Також в моїй колекції є молекула нуль один плюс мандарин, і от мандарин з імбирем – це просто супер поєднання влітку, але все ж таки в цьому ароматі також дуже багато цитрусів, яскравих, соковитих, от ніби вичавили ці цитруси, вони просто от бризками розлетілись. Супер класний, універсальний аромат на кожен день спеку, просто топ. Давайте переходити вже до наступних моїх улюблених ароматів. І ще один неймовірно крутий аромат з нотою імбиру від також одного з моїх найулюбленіших парфумерів Жан-Клода Еліна для бренду Anthology і аромат під назвою Zest Rebel. Аромат неймовірно яскравий, також стартує з купи цитрусів, стартує з яскравого, такого бульбашкового, трішечки спецієвого імбиру. Це неймовірне поєднання, яке, ну, просто феноменально, ідеально збирає Жан-Клод Еліна. І дуже цікаво, Жан-Клод Еліна вплітає такі амбродеревинні компоненти в цей цитрусово-імбирний аромат. І цей аромат завдяки амбродеревині, здається, тут амброценіт, якщо я не помиляюсь, цей аромат звучить дуже довго, він шлейфить, він тримається, його відчуваєш, от в спеку всі аромати просто неймовірно швидко злітають, особисто цитрусові аромати, тому що цитрусові – це найлетючіші компоненти. За рахунок цитрусових компонентів аромат має класний шлейф, але він швидко вивітрюється, випарюється. І оці амбродеревинні компоненти, вони просто вічно тримають Ці цитрусові ноти імбирні в цьому ароматі. Просто майстерний, як завжди, геніальний цитрусовий аромат від Жан-Клода Еллена. Всім рекомендую до затесту. І мій найулюбленіший аромат з імбирем – це Ingenious Ginger від Goldfield and Banks. Просто неймовірної краси аромат, і при цьому імбир в цьому ароматі звучить трішки по-інакшому, ніж в таких от лимонадних бульбашкових ароматах, як от Молекула плюс імбир або Anthology Cestre Belle. В цьому ароматі відчувається така трішки припиленість, порошковість, ніби це імбир не свіжий корінь, який от розрізали, і він просто яскраво звучить. Тут імбир скоріше в формі порошку, але це так красиво. Тут дуже багато також цитрусів. Тут відчуваються і квіти, і якась така деревна база, і ніби це такий спил, припилений деревний спил в цьому ароматі. От саме влітку я його обожнюю наносити. Давайте сьогодні я буду в цьому ароматі. Дуже красивий. О, просто він розкривається довго, він довго шлейфить, він дійсно такий, ну от просто класний аромат. От зараз відчуваю навіть якусь таку солодинку медову в цьому ароматі, ніби це мед з імбирем. Ну я не знаю, як ще описати цей аромат. Неймовірно красивий аромат, обожнюю. Всі аромати сьогодні в добірці доволі не бюджетні, але давайте зараз, прямо зараз вам покажу найбюджетніший аромат з нотою імбиру, який є в моїй колекції до чотириста гривень. І це аромат Тарталет Цитрон від Jeanne Arthes. Аромат неймовірно бюджетний і супер класно влітку звучить за рахунок таких цитрусів з бульбашковим ефектом, тому що тут також є імбир. І от таке поєднання цитрусів і імбиру дійсно відчувається в цьому ароматі. І також в цьому ароматі відчувається така нотка зеленого чаю. От ніби зробили зелений чай з лимоном, з імбирем, охолодили його, додали лід, і от просто отак звучить цей аромат. Неймовірно освіжаюче, це для мене зараз топ один ароматів, які я наношу зранку. От майже кожен день я наношу зранку саме цей аромат, і він мене дуже радує, дуже позитивний настрій виникає, ну, от коли я користуюсь саме цим ароматом. Він дійсно тримається недовго на шкірі, але якщо його наносити на волосся або на тканину, дві-три Години можна відчувати, і він так позитивно, яскраво освіжає, тож всім рекомендую як мінімум до затесту. В мене триває збір для вісімнадцятої окремої бригади армійської авіації, де служить мій брат, і в описі до цього відео є посилання на цей збір. Тож, які умови? За донат від ста гривень і кратно ста гривням ви вже приймаєте участь в розіграші, в якому будуть свічки від Софії Дольни, Акація Одеса, Кедр. Також будуть сухі парфуми з ароматом хризантема від Софії Дольни. Це взагалі супер унікальний аромат. Також буде п'ять тревелів мого аромату Буашер. І також в розіграші будуть приймати участь два повноцінних флакони. Це аромат Буашер сорок мілілітрів і аромат від Андрія Пархоменка п'ятдесят мілілітрів. І ви їх зможете отримати за два найбільші донати. Дякую, що ви додивились це відео до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки цьому відео. Дивіться попереднє відео про інжирні аромати. Також очікуйте в наступному відео аромати про персики.